Добрий день! Я художниця Олена. Сьогодні я із задоволенням розкажу вам про акварель. Акварельний живопис – це техніка, що базується на використанні прозорих фарб, які розводяться водою. Вона дозволяє створювати легкі ефірні роботи завдяки прозорості шарів і м'яким переходам кольору. Для роботи в техніці акварелі необхідно мати акварельні фарби, шкільні або професійні, пензлі, білка або колонок різних розмірів, акварельний папір високої щільності, білу пластикову палітру або білу тарілку, в якості палітри для м'якої акварелі в тубах, воду, ганчірку або серветки для зняття зайвої вологи з пензля. Основні технічні прийоми акварельного живопису. Заливка площини аквареллю. Розтяжка кольору від насиченого темного до слабонасиченого світлого. Плавний перехід від одного кольорового тону до іншого. Нанесення фарби на вологий папір створює м'які розмиті форми. Мазки на папері сухому мають чіткі краї. Нанесення тонких шарів фарби один на одного після висихання попереднього шару створює глибину. В акварельних роботах художники часто застосовують багато цікавих технічних способів. Наприклад, для створення ефектних фактур мокрий шар акварелі посипають кристалами солі. Про інші способи надання виразності та образності акварельним малюнкам, а також про секрети змішування кольорів і утворення нових відтінків я розкажу наступного разу. Дякую вам за увагу. Бажаю усім здоров'я і мирного неба. До нових зустрічей!